Мої взагалі висновки по аудиту і те, що тут можна покращувати прямо зараз, зараз це все озвучу. По рекламі. Тут є моменти критичні, які потрібно виправляти. Вже якщо виправити ці моменти, сама реклама почне працювати краще, ми от зможемо отримати більше продажів, і якщо ми виберемо і збудуємо правильну рекламну стратегію, то зможемо виходити сто відсотків спочатку в нуль, а потім і в прибуток чистий, а не в мінус тисячу доларів кожен місяць. Це перший момент. Саме по рекламі тут вже є робочі зв'язки, які працюють. Тут вже я бачу, як можна це покращити. сто відсотків я вже бачу, як це можна покращити. Ем, ідея, як, яка, в чому заключається ідея? Ми використовуємо роздріб сайт. А, тільки сайт для роздрібу використовуємо роздріб, не пускаємо рекламу на роздріб, роздріб через Instagram, тому що по статистиці в юніт економіці ми можемо побачити по тижням, що по роздрібу у нас краще всього працює сайт. Тому навіщо нам заливати рекламу в те, що у нас не приносить нам адекватних продаж, якщо ми можемо це робити, виходячи зі статистики, і заробляти більше. Перший момент. А Instagram будемо використовувати для корпоративних замовлень і для гурту, опту, саме для таких рекламних компаній. Після того, як ми нормально масштабуємося з сайтом, ми спокійно зможемо переходити вже на роздріб в Інстаграмі, намагатися зменшити ціну, намагатися зробити середній, <laughs> середнє замовлення там не двадцять вісім доларів, а хоча б щоб воно було десять-дванадцять. Ну, краще, щоб взагалі сім-вісім. Ось, тому, що я думаю з цього приводу? Я думаю, з цього приводу, що ми робимо таким чином. Після цього у вас вже, вже є сайт, який працює. Я опять-таки говорив, він працює, сайт працює, він приносить нам продажі, тому його треба, треба просто масштабувати правильно. Да, він звичайний, але тут є все, що потрібно. Якщо, наприклад, зайти на початкову сторінку, так, тут все супер, все класно, все є, кайф. Він працює. Далі. Інстаграм. Інстаграм, як я вже сказав, ми використовуємо якраз таки а, під гурт та корпоративні, тому що ну, навіть у вас тут написано, що ви відшиваєте півтори тисячі головних уборів в день. Це більше не для потенційних покупців в роздріб, це більше для тих, хто хоче зробити там корпоративне або гуртове замовлення. Для них ця, ця цифра може бути важлива, тому що, наприклад, там може людям хочеться три тисячі е, головних уборів на, через два дні. <laughs> Тому Тому так. Це те, що я бачу, це те, як я бачу, щоб це можна було покращувати. Тому що, ну, якщо реально побачити по, по внутрішній, внутрішній статистиці, то ми бачимо, що середня ціна номеру телефону або м- оплаченого замовлення двадцять вісім. Ну, це, це багато. Блін, ну це дуже багато. Тому я бачу такий спосіб масштабування на наступні три місяці. А після того, як ми змасштабуємося повністю на роздріб, дамо адекватні результат, е, результати по роздрібу, змасштабуємо сайт, плюс, е, наприклад, повністю дамо фокус на корпоративні, на гуртові замовлення саме через Instagram. Саме через Instagram. Після цього я бачу, щоб можна було переходити в роздріб і через Instagram. Тобто це така невеличка стратегія, вже яку я от розповів, яку вже можна внідряти і яка вже буде працювати на те, щоб ви виходили в плюс і заробляли гроші, тому що це все-таки, все ж таки найважливіше. Тому, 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 тому в цілому можете передати цей аудит вашому таргетологу, щоб він це все впровадив в, непосредственно в проєкт. Або ми це можемо зробити, тому що я знаю, як це робити. На три місяці в мене вже <laughs> в голові вистроєна повністю стратегія, як і що можна зробити, виходячи з ваших вхідних даних. Тому, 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 якщо все супер, якщо все кайф, жду на дзвіночку, вийдемо, поспілкуємося і прийдемо до чогось спільного.